Привіт, привіт, всім привіт! Так, сьогодні ми з вами виконуємо таку ранкову руханку на все тіло, недовго, як ви любите, щоб у вас була ще одна улюблена ранкова руханка. І почнемо ми з вами з дихання. Стаємо на килимочок, занурюємося, як завжди, стопами в килимочок, відчуваємо, можна трошки порухатись зі сторони в сторону, вперед-назад, відчути добре свої стопи. І будемо робити зараз а, вся увага в диханні, старайтесь дихати в діафрагму. І глибокий вдих, видих, вдих, видих. Дихаємо носом, вдих носом, видих також носом, язик притиснений до піднебіння. Це важливий момент. Зуби в легкому контакті, язик притиснений.